Ну і на київських маркетплейсах з'явилася просто неочікувана послуга гроботерапія. Тепер уважно слухайте. Сеанс полягає в тому, що клієнтам пропонують влаштувати їхні похорони, аби ті переглянули пріоритети і наново відчули смак до життя. Організатори обіцяють провести все максимально реалістично, із забитою домовиною, жалобою навіть зі священником, а за додаткові гроші ще і присиплять землею. Щоправда, згодом виявилося, що оголошення жартівливе. Але, врешті-решт, давайте поговоримо з нашим гостем за відеозв'язком. Дмитро Попов з нами, профайлер, кандидат психологічних наук. Доброго дня, пане Дмитре. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, вітаю глядачів.
Ну, от розкажіть, будь ласка, я вчора спробував потрапити в матеріал, розібратися, як це і про що це. Ну, я для себе хочу сказати, для мене дуже важко. Я як актор, який зіграв, ну, досить немало ролів, я щоразу казав одну річ: я не граю мерців, і щоб там, ну, чи це не кожен актор, до речі, погоджується лягти в труну. А говорити про звичайну людину, яка просто вирішила подібним чином якось змінити ставлення до життя, відчути вкус що життя, і не просто відкрито, а її ще й забивають, її можуть опустити і присипати землею на деякий час. Ну, це для непростих нервів і для людей з, скажіть, будь ласка, для людей нормальних чи з якимось психічними розладами ця, ну, така терапія, як ви думаєте?
Ну, по-перше, я скажу, що актори дійсно не хочуть лягати в труну, але якщо лягають, то там є таке дуже, на мій погляд, несподіване рішення чомусь класти під подушку пляшку горілки. І тоді майже все це не буде впливати на актора. Ну, дійсно такі суєвір'я. Щодо того, що ви сказали, це є елементи провокативної психотерапії, яка не має під собою наукового підґрунтя. Чому немає? Тому що не можна передбачити наслідки, які будуть. Але от ту саму гроботерапію її використовують уже майже 15-20 років в Японії, в Південній Кореї. Там використовують тільки в одному випадку у тих, хто має схильність до суїциду. Тобто таким чином намагаються вилікувати або переналаштувати психіку людини з суїцида на нормальне життя, щоб вона побачила, що буде після смерті. Щодо того, що це в Україні, я думаю, що це не буде мати широкого розповсюдження, але є наш північний сусід, де от ця гроботерапія зараз має дуже і дуже поширений вплив. Чому там це відбувається? Там це, ну, вони дійсно це декларують як те, що це психотерапія така особливо провокативна, це намагає перелаштувати.
Ти хочеш сказати, що на Росії це відбувається?
Так, відбувається, але там це зовсім не психотерапія, це тільки ширма. А там це відбувається в двох напрямках. По-перше, я гадаю, що це державне втручання, тому що по Росії дуже поширене зараз все це, що пов'язане з ритуальними послугами. Чому? Тому що у них дуже-дуже великі втрати. І населенню треба якось звикати до трун, до похоронних маршів, до кладовищ. Ну і на цьому, звичайно, будуть заробляти похоронні агенції, тому що ця послуга не психологів, ця послуга від похоронних агенцій. Тобто, ну, це ще одна стаття заробітки грошей. Це дуже прикро, це взагалі сюрреалізм, це орвельщина, але наші дикуни північні сусіди, вони це використовують.
Просто хотів сказати, на початку, як ви почали це говорити, для мене, ну, вважалося це якимсь сюром, але насправді ви підтверджуєте свої слова про те, що це там насправді відбувається, просто важко навіть це повірити. І я думав, що єдиний кандидат наук або професор в психологічних науках, який б дозволив цю гроботерапію, це ЗСУ по всій території України.
Так.
Скоріш за все, він там вкладає, але не колись живих людей, які вірили в те, що можна прийти і просто забрати щось, що тобі не належить, і чиєсь інше життя, і тобі нічого за це не буде, окрім якихось там шалених статків, які обіцяють Міністерство вбивства Росії. Але що відомо про ціну таку на такі, скільки ціна, яка ціна, які дозволи треба для от подібних акцій, для подібної терапії? Що про це відомо?
Ну, мені відомо, що найпростіше це з так званими бюджетними трунами, це стоїть 50 тисяч рублів, це на наші гроші.
Зразу кажіть в доларах варіанти, щоб ми...
А в доларах, ну, це більше щось 500 доларів, щось таке.
Угу.
І більш такі послуги з шикарними, з VIP-трунами, там до 200 тисяч рублів, це біля 2000 доларів. Тобто, але поперед тим, як треба війти в психотерапію, вони навіть проводять там двохтижневі підготувальні дії, консультування, начебто, консультування у психіатра, але такого не відбувається. Вони це декларують, але це, ну, Можливо, в деяких випадках це і є, але це виключення. Зазвичай в коментах я почув, ті, хто скористався подібними послугами в Екатеринбурзі і в Казані, то вони говорять, що не, психіатрам не долучають. І тому, якщо от в таку гроботерапію залучити людину, у якій є якийсь там посттравматичний стресовий розлад, або тривожний розлад, або якісь там психози, то це може дуже-дуже погано закінчитися. А ще якщо...
А уявіть собі, що а йому це може сподобатися. Тоді що робити в такому випадку, коли це спрацює абсолютно протилежну сторону?
Ну, ви знаєте, оскільки я є представником консервативної школи психології, і ну, все для мене виглядає дикунством, я не знаю, що з цим робити, але я знаю, що наслідки будуть важкі, особливо, якщо що там будуть серцеві хворі, то це може закінчитися навіть похованням відразу. Ну, тобто, це дійсно, з точки зору консервативної наукової психології, це взагалі неприйнятні речі, неприйнятні.
І я так розумію, вони щось декларують, ну як все робиться на Росії, підмахнути треба підпис, начебто з тобою поспілкувався психолог, скоріш за все, щось подібне, відмова від претензій.
Так. Або відмова від претензій є обов'язкова.
Да, це, скоріш за все, як на будь-яких розважальних атракціонах з елементами екстриму, де непередбачені наслідки можуть статися будь-з ким, скоріш за все. Зрозуміло. Дмитро, дякую вам за вашу точку зору, за те, що було з нами в ефірі. Дмитро Попов, профайлер, кандидат психологічних наук, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ми говорили про гроботерапію.